Усім привіт-привіт! Особливий привіт любителям фастфуду, оскільки сьогодні ми будемо готувати дієтичну шаурму. На антипригарній сковороді без олії ми будемо готувати куряче філе. Також можете додати 30-50 г води та посолити для того, щоб філе було більш м'ягеньке. Поки філе буде готуватись, ми приготуємо інші продукти для шаурми. Можна видавити декілька зубчиків часнику. А далі ми додаємо грецький йогурт, солимо і перемішуємо все до однорідної маси. Далі відважуємо необхідну кількість філе. Наступна справа – це зважити овочі. Я взяла синю цибульку, огірок, помідор і зелений салат. На жаль, у мене не було, але також я б додала сюди синю капусту. Повірте, вона надає особливого смаку для шаурми. І також, звичайно, що потрібно зважити лаваш для того, щоб розуміти, скільки калорій в ньому міститься. А далі все просто. Розстеляємо лаваш і висипаємо по черзі наші інгредієнти всерединку. Гарно розфасовуємо. Спочатку це у мене курочка. Далі я додаю половинку йогурту. А далі я викладаю овочі, також всього по половинці. Звичайно, що можна викладати всі овочі одразу, але мені здається, що так буде більш смачніше та рівномірніше. Тепер поверх цих овочів ми викладаємо другу частину грецького йогурта. Далі ми додаємо кетчуп. Але для того, щоб зрозуміти, скільки кетчупа ми додали, ми спочатку зважуємо кетчуп в бутилці. Після того ми видавлюємо необхідну кількість кетчупа і знову зважуємо бутилку. Віднімаємо різницю і бачимо, скільки грам кетчупа ми використали. І продовжуємо висипати продукти, які в нас залишились. Далі нам потрібно скрутити лаваш з овочами в рулет. Спочатку ми загортаємо всерединку бокові частини лавашу і тільки після того починаємо скручувати рулет. Ось таким ось чином. А чи знаєте ви, чим відрізняється дієтична шаурма від звичайної? У звичайній шаурмі, як правило, міститься смажене м'ясо та майонез, що робить її дуже калорійною. Енергетична цінність шаурми, яку я приготувала, становить 565 калорій. Але якщо б я додала майонез і смажене м'ясо, Її калорійність була би приблизно 800-900 калорій. До речі, ця дієтична шаурма настільки велика, що її неможливо з'їсти за один раз. Часто буває, що я з'їдаю половинку, а другу половинку залишаю на вечерю. Тобто, навіть якщо вона і калорійна, то це не означає, що ви зможете спожити всі калорії за один раз. Уся необхідна інформація про вагу та калорійність продуктів буде в описі до цього відео.